У всіх людських істот бувають свої взльоти і падіння. Кожен проходить через це. Велику роль в цьому грають таємниці, скриті десь глибоко, там, де ніхто їх не може побачити чи почути. Це історія про одну дівчинку, яка побажала занадто багато.
Алло, Стейсі, ти не прийшла на моє день народження. Мене йдіть нахуй!
Привіт, доця. З днем народження! Тобі сьогодні шістнадцять років. А, це скарб сімейний, хей, хейрлум. А, будь ласка, збережи його, носи до школи, він тобі жопу берегти буде. Це щоб ти навчилась читати нарешті.
Мама, дякую, я буду це берегти. Стейсі ніколи такого не отримує.
Тільки пам'ятай, будь обережна з ним, не говори зайвого.
Добре, мамо, я буду поводити себе чемно.
А мама пока.
Мама, пока!
А хто це у нас? І що це у нас?
Стейсі?
Ео, ти що, ще в ляльки граєшся?
Ти не розумієш, це ХОНСЕ, це, це сімейна реліквія, ти, ти не розумієш.
Ха. Ну, нічого. Сьогодні про це дізнається вся школа.
Ні, ні, ні. Я хочу, щоб ти умерла.
Три.
О, ні, Стейсі! О! Мамо, я вдома! Який довгий день. Стейсі така дивна сьогодні. Я така голодна. ХОНСЕ, я так хочу черешню. ХОНСЕ? Це ти зробив? Може, тому Стейсі себе так дивно поводила?
Ти таки дізналась.
Дізналася, що?
Сталактиду, сталактиду. Я не думала, що ти дізнаєшся про це так скоро. М-м, Але прийшов час. Це не просто Хонсе. Це, як ти знаєш, це сімейна реліквія. І е, це магічна річ, насправді. Е, я не можу тобі сильно багато зараз про це сказати. Я боюсь, що потім мені це не в кращу сторону обернеться. В мене є книга, книга таємниць Хонсе. Я хочу, щоб ти її прочитала.
Да, мамо, я прочитаю.
Добре, все, пока, я пішла обслуговувати мужчин.
Піду в свою кімнату. Так, так, так. Що їхній власник чи власниця звик мати владу над іншими через сексуальні чи матеріальні відносини. Чоловік із неймовірно великим пенісом!
Неймовірно великим пенісом!
Хонсе? Він може виконувати всі мої бажання? Тепер я можу устранити всіх своїх ворогів? Хонсе? Джордан? Той, що відшив мене минулого року? Умрі! О, Хонсе! Гарну роботу. <laughs> Ми з тобою багато чого зробимо.
І з цього моменту сталактида почала знищувати ворога за ворогом, але одного разу Хонсе перетворився на людину. Ти що, блядь, взагалі кончилося вже?
Хонсе?
Мозок, блядь, есть, ти, сука, всю школу вже виробила, ти, блядь, гандальєрка нам. Значить, слухай мене. Або ти в мене тепер просиш гарні добрі речі, щоб я робив, або, ну, блядь, на перший курс іде солдатянка назавжди. Ну, слухай, ну вибирай, подруга.
Добре, я тепер буду робити тільки добрі речі. Хонсе. Хонсе, ти де?